Це друга частина відео. Отже, приїхали ми, йдемо, і зустрічає нас величезне чорне вигорівше поле. Нам не сюди, але до нього ми ще повернемось. А поки зацініть, скільки людей на пляжі, на якому ще півроку тому було ні душі. Що ж, витрушую пісок з октобоксу і погнали фоткатись. Ви не повірите, але результат зі спалахом мені спочатку взагалі не сподобався. Тому я прибрав його в сторону і знімав тільки з оточуючим світлом. Його було ще достатньо, навколо нас панувала атмосфера вечірньої природи, яка добре передалася на наших фотографіях. Але те саме, заради чого ми сюди йшли, чекало нас попереду. І ми почали втілювати план в дію. Ну, ми так думали, ставити декорації в мокрий пісок – це та ще забава. Ще й в якийсь момент спалах ледь не впав у воду, але не впав. Підпираємо його спеціальним професійним камінням і нарешті фоткаємось. І це реально один єдиний кадр, який ми встигли зробити. Після чого наша фотозона вирішила, що вона піратка, і пішла у відкрите плавання. Збираючи на себе весь пісок пляжу, прибираємо її в безпечне сухе місце і залишаємо лише одинокий стілець. Тепер режим пірата вселяється вже в мене, я трохи намочую бленду на об'єктиві, але рятую ситуацію спеціальним професійним рухом. Побули піратами, побудемо і вантажниками, які тихо ступають через вигорівше чорне поле. А вдома нас вже чекала пляшечка шампанського, яка рішила вибухнути в стелю, зосереджено розливає його по келихах, і на цьому все. Ну майже, бо сьогодні ми плануємо повернутися на чорне поле та зробити з нього третю та останню локацію нашої фотосесії.